Що багато небайдужих людей би було сьогодні тут, якщо би трошечки раніше вони знали, що треба прийти.
Як ви уявляєте, так? Ну ви взагалі маєте справу з людьми різними проблемами, і насильствами, і тортурами.
Так.
Як в цій ситуації, хто таки може натиснути на Кремль?
О, <laughs> це політичне питання, я громадська діячка, але я хочу сказати, що тільки, власне, наша активність і в соціальних мережах, і на роботі, і всюди. Громадська активність плюс міжнародні українські організації, які ініціюють ці всі заходи, да? Я думаю, що більш масові і флешмоби, і більш масові акції, це просто треба збурити, показати реально тим людям, які можуть надавити на Кремль, а це міжнародні, будемо казати, організації, показати, наскільки ця жінка викрила всю оцю підноготну, я би так сказала, цього російського шовінізму.
Але чи не створюємо собі чергового там Ющенка, чергового ще якогось там
Ідола.
А ви
кумира?
Да.
знаєте,
Чи ми вже будемо обережні?
я думаю, що вона сама, от в мене таке відчуття, що пройшовши ці всі тортури, вона сама не буде, вона настільки приземлена, вона настільки, мені здається, людина з характером, вона настільки любить Україну, вона настільки, що їй, мені здається, не грозить манія величності. І мені здається, що ми мусимо добитися того, щоб її звільнили живою, тому що, повернувшись в Україну, я не хочу застерігати, але повернувшись в Україну, політична ситуація в Україні може значно покращитися. Тому що моє враження, що є певні політики, яким, можливо, байдуже, якщо би не вигідно, щоб вона не повернулася. Це моя особиста точка зору.
Дякую дуже. Дякую.